Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні у мене двадцять друге жовтня і покажу вам, що навишивала за цей тиждень. Як бачите, в мене вже майже готова моя хатинка від дизайнерки Марії Юркевич, і я знову забула дістати лелеку, там уже повністю вишиті хрестики. Єдине, що залишилося ще бекстіч. Власне, на самій хатинці залишилося вишивати двісті, двісті п'ятдесят хрестиків, не пам'ятаю точно, і тисячу шістсот стібків бекстічу, що немало, але він тут лише двома відтінками і має досить просто вишиватися. Сподіваюся, що за сьогодні і за завтра я впораюся і встигну звітувати до необхідного часу, щоб отримати наступну третю хатинку. Взагалі, я думала, що на третій хатинці я припиню свою участь у ес ве, саме у ес ве, тому що мені дуже складно зараз встигати вишивати все з цими дедлайнами, тому що в мене ще перший відшив є троянди, і я ще беру участь у ес ве з багатокольорною роботою, яку я ще не вишивала ось цього тижня, лише ось минулого як вишила триста чи скільки стібків, на цьому і все. А потрібно дві тисячі, але я подивилася відшив третьої хатинки, вона буде трошки меншою, ніж ця. Ем, і знову ж таки, думаю, може, ну, третю вишию, постараюся вчасно, там, отримаю четверту, ну, потім е, якось п'яту, шосту придбаю е, окремо, не знаю, я ще досі сумніваюся, що я зможу вишивати всі от шість хатинок у рамках е, ес ве. Але якщо я вишию хоча б половину в рамках ес ве, то інші три, дві або три, я думаю, що таки придбаю, мені це буде простіше, я вже тоді е, своїми темпами їх вишиватиму. Зараз вам дістану лелеку і покажу її. Ось, бачите, такий невеликий пришивний елемент у цієї хатинки. Тут хатинка набагато більша, <laughs> ніж е, пришивний елемент. Але буде дуже гарно. Я вже бачила, деякі вишивальниці впоралися з цим завданням, а деякі вже навіть і вишили третю хатинку. Ось, вони, до речі, втілюють в мене надію в те, що я, можливо, теж встигну вишити третю хатинку, ну, побачимо. І цього тижня я також вишивала троянду свою. Єдине, що вам покажу зараз фото того, що вишила, тому що в мене зараз на столі такий безлад, і я буду дуже довго прибирати його і показувати <laughs> вам цю роботу, тому ось дивіться на фотографії. Я думаю, що ще в цьому відео покажу вам її розгорнуту, вона дуже гарна, уже там вишито п'ятдесят відсотків роботи рівно.
Ну як рівно, сорок дев'ять цілих шість десятих. Я щось рахувала, там одного <laughs> рядка не вистачило, щоб було рівно п'ятдесят. Але ось так вона зараз виглядає, дуже гарно. І я думаю, що сьогодні, вірніше думала, сьогодні теж її повишивати. Було б непогано, щоб потім не вишивати її в останній день, весь вечір чи півдня не сидіти. Не знаю, як вийде. З одного боку мені дуже сильно хочеться, з іншого боку зараз дуже багато чим зайнята, крім вишивки, і не встигаю взагалі <laughs> нічого. А, але, але сподіваюся, що таки хоч щось устигну. А, тому зустрінемося з вами у наступному включенні, і тоді вже покажу вам, що я навишивала. Сьогодні вже субота, двадцять дев'яте жовтня, і настав час показати вам свої просування за тиждень. І почну я робити це з Рівенделу. Щойно я усвідомила, що не порахувала, скільки я вишила на ньому стібків саме за цей тиждень, але мені здається, що близько тисячі, тому що, може, трохи менше. Добре, неважливо. А зараз я вставлю фото того, як він виглядав на початок місяця. І загалом на даний момент на ньому прибавилося вже майже тисяча чотириста хрестиків, і для того, щоб досягти необхідної кількості стібків для звіту, тобто дві тисячі, мені потрібно вишити ще шістсот, шістсот з чимось хрестиків, там шістсот вісімнадцять, щось таке. Я сподіваюся, що мені вдасться це зробити за найближчі три дні. Хотілося б швидше, але, як бачите, робота, я покажу вам її трошки ближче, не дуже проста. Тут у мене, я не знаю вже скільки кольорів, сорок, мені <laughs> здається, було. Тут вишивалося, тобто найпростіше, що тут вишивалося, це чорний колір, звичайно, а все інше це вже такою мозаїкою, таким конфеті, як називають це іноземці, іноземні вишивальники і вишивальниці, цього тут було достатньо. Тут було і чимало одиночок, і кольорів, які вишиваються там по два, три, чотири стібка, і вони розкидані по всьому, по всій цій ділянці, але Це лише невелика частина роботи, тобто від загального, ось покажу вам розбивку на сторінки, так, те, що в мене в наборі було, то зараз я працюю буквально в оцих трьох сторінках, а тут ще вишивати і вишивати, тому те, що зараз виходить щось незрозуміле, тут воно потім вже в загальному кінцевому результаті буде зрозумілим, що це тут якась рослинність росте на скелі. В принципі, я вже ж бачила відшиви, два відшиви цієї роботи, вони мені сподобалися, тому я і приступила за неї з повною впевненістю, що мені сподобається результат. І також у цьому ес ве, в якому я беру участь від Катрусі, також одна учасниця вишиває Рівендел, проте в неї вже там значно більше відсоток вишитий, мені здається, там більше половини роботи. І вона вишиває, здається, на шістнадцятій аїді, тобто в неї робота така велика за розмірами, більше набагато, ніж у мене. Ну, я вишиваю на Конгрес три Міні двадцять четвертого каунту. І, до речі, про основу. Знімаю зараз, до речі, поки є світло, тому що можуть вимкнути навіть не за графіком зараз. Я не можу зараз вишивати цю роботу при штучному освітленні, коли, власне, немає навіть електроенергії. Досить складно мені це робити. Я не бачу не те, щоб стібків, а мені складно вишивати. І я думаю, що, може, погарячкувала я починати таку велику роботу на Конгрес три Міні, треба було б щось простіше для початку вишити на такій основі. Тому що, ну, це справді не дуже проста робота, і навіть деякі схеми від Катрусі, які я купила, вони здаються простішими, тому що там менше таких одиночок, менше такого конфеті. Так, воно присутнє, але воно якось логічніше йде такими шарами. От, не знаю. Ну, в будь-якому разі я вже продовжуватиму вишивати цю роботу, якраз по дві тисячі стібків, мені здається, це мій максимум за місяць. З тим навантаженням, яке <laughs> в мене зараз є, і з відключенням електроенергії, це навіть більш, ніж я можу вишити за місяць. От. І, власне, коли я вишиваю цю роботу, то зазвичай мені доводиться вмикати от все світло, яке в мене є в кімнаті, і верхнє, і настільну лампу, тому що зараз я зазвичай верхнє світло не вмикаю, через те, що я в цій кімнаті весь день сиджу, і ну, воно весь день вімкнене. Денного світла просто мені не вистачає через те, що воно сюди не доходить, в цю кімнату, і Рівендел я не можу вишивати при поганому світлі, тому вишиваю його так потрохи, десь в годину, ну, максимум дві.
Отже, таке щось вам наговорила про цей Рівендел. Ось один з мінусів, коли знімаєш підсумки тижня ось раз на тиждень, і хочеться багато чого сказати, і в тебе все перемішується просто в якусь щось незрозуміле. А, так, тепер покажу вам ще дві свої роботи, які вишивала цього тижня. Як і обіцяла, показую вам свою троянду у розгорненому вигляді. Погляньте но на цю красу, просто дуже гарна робота. Тут уже вишито трошки більше половини, я вже не рахувала, скільки точно там відсотків вийшло, хоча я люблю це робити, але якось не встигла ще. Але точно вже половина є, тому що половина була десь, десь ось тут, <laughs> ще на попередній сторінці. От, і, до речі, ви бачите зараз просування на тому етапі, уже після того, як я виклала звіт в групу «Nuance», для якої я цей перший відшив вишиваю. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Не знаю, що з моєю головою <laughs> сьогодні. Я так, мені здається, неясно висловлююся. Отже, тобто я звітувала в середу з результатом десь ось таким до цього моменту, і це вже за два дні я вишила на цій роботі ще двадцять рядків, і для наступного звіту мені потрібно вишити ще двадцять, щоб знову ж таки було дві тисячі бісерин, але там буде навіть трошки більше. Ну. Зараз, мені здається, тут найцікавіше буде в цій троянді. Дуже хочеться побачити, що там. І тому робота зараз доволі добре таки просувається, навіть попри те, що я вишиваю її зараз здебільшого в ті моменти, коли в нас немає світла, тому що коли немає світла, то зникає мобільний інтернет, і я не можу робити майже жодні завдання, тому що для їх виконання потрібен інтернет. Там, наприклад, якщо якийсь реферат потрібно написати, то ну, я не можу ніде взяти інформацію в паперовому <laughs> вигляді, все в інтернеті. А потім, якщо треба ще щось таке там перекладати і потрібно якийсь онлайн-словник, тому що той, що офлайн, його не завжди достатньо, мені потрібно, там, наприклад, дивитися якісь а, значення слів в оригіналі. Коротше, ну, <laughs> дуже складно а, щось виконувати, коли немає інтернету. На жаль, не всі викладачі це розуміють, виявляється, що таке можливо.
Тому доволі складно зараз навчатися, ну таке. Зате, ось коли немає світла, я можу вишивати, і мені доволі зручно вишивати навіть ось цю троянду. Зараз вам покажу трошки пізніше, як я це роблю. Чомусь забула я зняти таку невеличку вставку, якось не додумалася. В один з моментів, коли не було світла, і показати вам, як я тут сижу, вишиваю. Ну, можливо, якось наступним разом, в наступному відео покажу, тому що, якщо я не помиляюся, то сьогодні о восьмій вечора у нас знову не буде світла. У нас більш-менш за графіком вимикають його. Співпадає у нас графік із фактичним вимкненням. І покажу вам ось свою хатинку. Це вже третя. А, я ж вам ще другу не показувала. Я забула. Так, ну добре. Ось третя хатинка із бджолами і вуликами. На ній вже в мене вишито третина з усієї роботи. Ось так вона виглядає, така яскрава, мені дуже подобається. І ж покажу вам другу хатинку. Це ж я вам показувала її минулої суботи, але не вишиту ще. Ось так. І пришивний елемент лелек. От. Така краса. До речі, я тут трошки неправильно вишила дзьоб лелеки, тому що я зазвичай вирізаю вишивку до того, як вишивати на ній бекстіч, а там виявилося, що бекстіч вишивається і просто на пластику, тобто без хрестиків. Ну, я вже, оскільки вирізала чисто по хрестикам цю роботу, то довелося вже викручуватися з того, що є, не буде вже ж дошивати чи доклеювати цю основу. Тому трошки в мене коротший дзьоб вийшов лелеки, ніж мав бути. Ось, і це, власне, були всі мої роботи за цей проміжок часу. Я думала, що на другій хатинці я зупинюся і третю вишиватиму вже в своєму темпі, але виявилося, що третя хатинка, вона десь на тисячу, навіть трошки більше хрестиків менше, ніж друга, і я порахувала, що мені, щоб втиснутися в терміни закінчення цієї третьої хатинки, потрібно вишивати десь по триста сім хрестиків щодня на ній, ну або там шістсот чотирнадцять за один день і на наступний не вишивати. Ну таке це мої розрахунки, знову ж таки. І поки що мені це майже вдається, там десь тільки сто хрестиків загубилося, але їх можна наздогнати. І я думаю, що третю хатинку мені таки вдасться вишити в рамках ес ве, а ось четверту, якщо вона буде більшою, просто ще поки що ніхто не вишив її, я не бачила, яка вона там з розмірами, То мені здається, що четверту я вже не встигну, тому що вже і так мені доволі складно це все вишивати в терміни, вкладатися. Хоча мені дуже подобаються ці хатинки, я б хотіла вишити їх усі шість, але я таки думаю, що не вдасться мені вишити всі шість у рамках ес ве. Якусь одну, мені здається, я придбаю, а от дві ще от <laughs> якось вишию з поверненням у ес ве, там можна таке зробити. Знову ж таки, купа думок, які я, мабуть, краще б висвітлила вам раніше по порядку, аніж це навалювати, ну, вже як, як є, так і є. І зараз покажу вам, за допомогою яких пристроїв я вишиваю, коли в нас відсутнє світло. Ось, власне, що приходить мені на допомогу, це мій павербанк, побитий життям вже, але добре тримає заряд і заряджає пристрої. Ось така лампа і ось така флешка. Ці пристрої я купувала ще минулого року на AliExpress. У мене ще тоді була не те, щоб така, ну, не паніка, якась стурбованість. Нам періодично і тоді вимикали світло, але, правда, це було досить рідко, і ну, чомусь мені от тоді в мене така була нав'язлива думка придбати якісь такі штуки, якими можна користуватися, коли там немає електроенергії, але є павербанк, і ось від ю ес бі це все працюватиме. І також я ось цю лампу завжди беру з собою в село, тому що там часто е, зникає світло і е, зручно. Коротше, з нею дуже зручно, вона небагато місця займає і доволі яскраво світить. А зараз я тоді вимкну усе світло і покажу вам, як це все працює. І ось, власне, настільки світло в моїй кімнаті в будній день, вірніше, в світловий день, зараз дванадцята двадцять чотири, то я вас не обманюю, не знімаю це ввечері, а саме вдень. Тому, власне, мені завжди потрібне освітлення в тій кімнаті, в цій кімнаті, навіть коли я просто навчаюся, і, ну, тому що я, я нічого не бачу, <laughs> що відбувається на столі, якщо потрібно щось записувати. Тому завжди користуюся і під час навчання, коли нема світла, але якщо інтернет, я користуюся цими пристроями. Зараз я спробую їх вімкнути однією рукою і показати, о, перше є. Ось так воно світить яскраво. І вдень мені, в принципі, під час навчання вистачає лише ось цієї лампи. Та й навіть коли я вишиваю троянду, то я ось так ставлю свій пенал, там, де багато чого лежить, і воно так тримає ось цей павербанк і освітлює мені непогано стіл. І також в мене є ще ось ця флешка, це на ті випадки, коли світло вимикають після восьми вечора і коли на вулиці вже так темно, що хоч око виколи, і ти нічого не бачиш в своїй кімнаті, Взагалі, зараз ця... О, тут тепле світло в цій флешці, і разом вони освітлюють непогану кімнату порівняно з тим, коли взагалі <laughs> немає освітлення, то це дуже класно все освічує. Так. Отже, повертаємо звичайне світло і зараз розповім ось стосовно цієї лампи. Я нею повністю задоволена, хоча коли вона працює там більше години, то вона нагрівається ось в цьому місці, тут вона тепла. А, а ось ця флешка, вона нагрівається дуже сильно. Вона аж гаряча стає, тому треба обережно нею користуватися і діставати з павербанка. І я помітила, що тут, ось бачите, такі ем, жовтенькі якісь е, потьоки, е, трошки плавляться якісь тут е, ці, я не знаю, як вони називаються, <laughs> ви зрозуміли. Щось тут плавиться, якісь електроди, чи, чи що, чи як воно там, яке, яку воно має назву, і не знаю, чи надовго вистачить цієї флешки, тому що якщо цією лампою я користуюся давно, то з цією флешкою я її теж придбала минулого року, але чисто так, ну, щоб задовольнити свою цікавість. Я, до речі, придбала їх дві, є ще з зеленим освітленням, вона десь у мого брата, і вона теж яскраво світить, тобто якщо чисто світити кімнату, нічого не робити такого, ну, як вишивка чи ще щось таке дрібне, то це взагалі прекрасний варіант, але доволі непогано вони, особливо обидва, витрачають енергію павербанка. Він у мене на шість тисяч одиниць. Так. Ну, мені його вистачає, в принципі, спокійно на вечір без світла, навіть на два. І це із зарядкою телефону, але в мене і в телефоні не дуже багато, не дуже велика батарея, тому, в принципі, цього павербанку вистачає теж надовго. Ну і так, я зараз викручуюся. Хотіла б я ще придбати собі лампу з акумулятором, тобто яка заряджається протягом дня, і потім, коли немає світла, вона там ще годину-дві може працювати без зарядки, ну або, знову ж таки, від ю ес бі. Але для цього потрібно ще якийсь павербанк хороший купити вже на більшу, на більший об'єм, і тоді можна, в принципі, собі займатися чимось таким, як вишивка чи читання книжок. Хоча, коли я читала, правда, не книжку, а матеріал до семінару під світлом лампи і свічок, в мене стояло все, щоб можна було читати, не сильно шкодячи очам, то я ледве не заснула. Не знаю, чому це на мене так впливає. От коли я читаю при такому світлі щось, то мене зразу в сон клонить. Ну, от коли вишиваю, то ще якось більш-менш нормально.
Я не пам'ятаю, чи вам казала, що купувала ці штуки на AliExpress. Ну, те, що минулого року, то це я казала. І коштували вони тоді, ну, якісь копійки, тому що ось ця флешка коштувала щось гривень двадцять, якщо не менше. І ось ця лампа коштувала щось п'ятдесят гривень. Зараз я дивилася, ціни трошки піднялися, ну, мені здається, не те, щоб сильно. Теж можна придбати досі на AliExpress, але я не пам'ятаю, в якому магазині купувала я. В різних магазинах ось такі флешки є, є такі довгі прямо. Але мені здається, довгі будуть сильно нагріватися і сильно тягнути ось потужність павербанку. І можуть бути небезпечні. Чомусь я не довіряю цій флешці і нею обережно користуюся. Мені все здається, що вона раптом загориться чи, чи ще щось з нею станеться. Ну, ось ця лампа виглядає більш такою надійною. І вона мені, власне, більше подобається. Хочу ще щось таке замовити на AliExpress, але воно приїде, мабуть, десь аж у грудні. Треба ще подумати над цим. Про запас. Нехай буде все-таки, хто знає, що буде далі. В найближчий місяць точно, мені здається, ще будуть такі відключення світла. Це, власне, не страшно, ну, до цього можна пристосуватися, це ж на, там, хоч і на чотири години, це не на весь день, і не на декілька днів, і не на тиждень. Єдине, що от мене в цій ситуації добиває, це ставлення деяких викладачів до цього. От пряме цитування, ви маєте до цього пристосуватися. І там при цьому бути присутніми на заняттях і готуватися до них, наче ми живемо взагалі в мирний час. Тобто те, що немає мобільного інтернету, коли вимикають світло, то на це все одно. І ось ця викладачка, власне, яка нам казала, що треба пристосуватися, вона не приготувала презентацію до лекції своєї, хоча обіцяла це зробити. Нам, ну, мені, в принципі, все одно, якби вона не сказала напередодні про це, я б і не звернула уваги, але її пояснення, чому вона без презентації на лекції, через те, що в неї вимкнуло світло і там щось не збереглося, а мобільний інтернет не потягнув. Так, вибачте, ми в таких самих умовах знаходимося, і нам багатьом вимикають світло прямо під час занять. У нас кожного дня по чотири заняття, і кожного дня там на якісь чи перше, друге, третє, чи на третє, четверте, ось це припадає вимкнення, і ти намагаєшся через мобільний інтернет підключитися до заняття, але він слабкий, цей інтернет, і просто не вдається. І ну, це такий стрес, хоча я розумію, що від мене нічого не залежить і не треба так переживати, але мене дратує, коли ось є викладачі, от які, ну, ви маєте пристосуватися. Ну, є, звісно, більшість таких, що розуміють, що в нас війна в країні і Якби треба бути трошки простішим і не тиснути на студентів, не розказувати, які вони погані, і що вони ліниві, нічого не роблять в такий час. І вимагати чогось такого. Коротше, все. <laughs> Я припиняю, то знову зараз розтягну це відео. Ну, загалом, така ситуація зараз у мене. Єдине, що наостанок я ще можу сказати, я надзвичайно рада, що в мене є таке хобі, як вишивка, тому що якби не вона, то, ну, я б не знаю, якби я себе заспокоювала, тому що особливо останній місяць це якийсь суцільний стрес, і я вже просто інколи навіть, ну, дуже складно справді витримувати все. Але вишивка справді дуже сильно заспокоює. Я не приймаю ніяких там заспокійливих препаратів, взагалі не люблю приймати ліки. Тому вишивка справді дуже хороший антистрес, і я намагаюся вишивати щодня, навіть якщо мені там вдається це лише півгодини зробити, але все одно це дуже сильно заспокоює і приносить, власне, такий <laughs> хороший результат. На цьому я закінчую це відео, тому що хочу його змонтувати сьогодні і викласти сьогодні, поки є електроенергія. Завтра невідомо, що буде, чи встигну, чи не встигну, тому вже просування по всіх процесах цих ви побачите, власне, у наступних вишивальних буднях, тому підписуйтесь на мене, якщо ще не підписалися, пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить іще, або якщо вам сподобалося це відео. До зустрічі у наступних і на все добре.